Катерина Ворона працює онлайн, тому і донька Майя, якій 4,5 роки, весь час із нею. Вимкнення освітлення для родини спочатку було несподіванкою.
Ми не були до цього готові. Якщо раніше ми могли там і мультики подивитися, і книжки почитати, вона могла сама там чимось зайнятися.
Нині родина Ворон запаслася ліхтариками, свічками тощо. Коли світло вимикають вдень, Майя любить малювати та складати пазли. У вечірній час, за словами Катерини, донька потребує більше уваги.
Вона хоче з однієї кімнати піти в іншу. Якщо тут у нас світло там є, ми щось там прилаштували, це акумулятор, то там в тій кімнаті повна темрява, вона: "Мама, мені срочно треба там щось взяти, світи мені, веди мене туди", і отак постійно.
Коли батьки Майї мають час, то разом із донечкою під світло ліхтарика грають у різні ігри.
Коли почали вимикати світло, то ми купили більше різних таких от настольних ігор, у які можна грати навіть усім разом.
Те, що через відключення електроенергії деякі батьки більше часу проводять із власними дітьми, помітила вчителька початкових класів однієї з сумських шкіл Катерина Козлова.
Діти самі дають нам такі своєрідні підказки на те, чим же вони хочуть займатися, коли немає світла. Це можуть бути різні ігри, які допоможуть вам краще пізнати свою дитину, такі як, наприклад, продовж речення, чи правда, чи брехня, тобто такі ігри, які допомагають нам краще зрозуміти особистість нашої дитини. Дуже подобається дітям театр тіней, коли вони беруть свої іграшки, вмикають ліхтарики і уявляють себе героями, так, якоїсь історії.
Її четвертокласники тому підтвердження.
Спочатку вмикаємо там ліхтарики і граємо з сім'єю в ігри настільні. Монополія, тому що вона довго, ти в неї поки дограєш до кінця, вже світло вімкнуть. Якщо вимкнуть світло днем, то просто знаходжу кімнатку, де є світло, і малюю або читаю.
Коли вимикають світло, ми з батьками граємо в настільні ігри, наприклад, в шахмати. А коли, наприклад, днем вимикають, то ми завжди можемо піти на прогулянку та знайти вільний час для нас, для себе.
За словами Катерини Козлової, дітям, що залишаються вдома самі, потрібні інструкції від батьків, як діяти в разі вимкнення електрики.
Дитина має знати чіткий алгоритм дій, що їй потрібно робити, де лежить ліхтарик, так, тобто чим можна себе зайняти, навіть коли це той момент, коли батьків ще немає вдома, і дитина має сама придумати, чим зайнятися.
Владислава Горденко працює психологом майже 20 років. Жінка каже, що головне вчасно помітити страх темряви у дитини.
Діти починають хвилюватися зі зникненням світла, боятися, триматися за маму, не можуть залишатися в кімнаті наодинці.
Страх темряви може з'явитись в ранньому віці, а може з'явитись і в дорослому віці.
Попередити виникнення цього страху в дітей можна, розповідає психологиня Владислава Горденко.
Не лякайте дитину монстрами, не висміюйте страхи дитини, не купуйте іграшки, які мають такий страшний вигляд. Також, будь ласка, слідкуйте за тим, щоб всі іграшки стояли на своїх місцях, бо в темний час доби разом з уявою дитини вони можуть ожити і цим налякати дитину.
За словами психологині, є низка технік, які допомагають подолати страх темряви у дітей.
Ігри на тілесні, словесні, а також ігри з ліхтариками. Якщо у вас вдома є домашній улюбленець, це найкраща терапія в подоланні страхів будь-якого виду і страху темряви також. Якщо ви любите слухати музику, то подбайте про те, щоб вона була спокійною. Не грайте з дітьми в активні ігри перед сном. Використовуйте дихальні гімнастики для того, щоб заспокоїти себе, заспокоїти дитинку.
За словами Владислави Горденко, ігри можуть бути будь-які, головне, щоб вони подобалися вашим дітям. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.